Це останні кадри, на яких Максим Ляшук ще живий. В Іловайській школі 26 серпня 2014 року його відзняли тележурналісти. Тоді українські добровольчі батальйони оборонялися від збройних формувань сепаратистів в Іловайську Донецької області. Із відео тих пекельних подій дружина Максима Ляшука Ольга виготовила фото.
Ну, він розумів, що це війна і дійсно може бути всяке. Але він знав, що на кону, що це держава, що це територія, що це Україна, що це батьківщина, що це рідна земля.
Максим Ляшук пішов на неоголошену війну добровольцем у роту патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь». Життя Максима продиктувало так, що у свої 25 він став воїном миру. Хоч за покликанням до глибини серця був відданий педагогічному фаху. Навчав дітей спочатку у селі Радянське, а потім у школі Острожця Рівненської області.
До нас особисто до школи Максим Володимирович прийшов фізруком. Фізкультура зовсім докорінно змінилася. Ми почали займатися туризмом. Абсолютно кожного він запалив одразу. Ми дивилися на це все з таким подивом. Ми звичайні школярі, я не пам'ятаю, напевно, 6 клас це був. І просто хлопці і дівчата, абсолютно всі настільки запалилися, це було щось таке нове, докорінно нове. Він нас запалював цими розповідями про Карпати.
Я навіть ніколи й не подумала б, що він зможе бути вчителем. Але в нього так було бажання показати дітям світ. Просто дітки в селі, вони, знаєте, яка можливість десь щось побачити і кудись виїхати. А він навпаки старався не просто там якусь екскурсію в якийсь замок недалечко, тут в Дубенський, наприклад, а так, десь в Карпати. Це його пристрасть була. Карпати, походи, сплави. Він це дуже любив.
Він каже, що лучше, як в нас немає. Лучше, як наші Карпати, теж нічого немає. Казав, і Крим лучше, як наш. І ви уявляєте, що він встиг дітей завести в Крим. Перед самим цим школу зібрав, пішов до... Тут у нас є колгосп, бо це дорогі, квитки, не кожні батьки могли собі дозволити. То він пішов, написав листа, спонсорів попросив, виділили кошти на дорогу дітям і дітей. Все-таки каже, я ще встиг їх в Крим завести. Такі вже вони були всі задоволені. Ті діти, він такий був завжди.
До того, як почав займатися туризмом із дітьми, Максим Ляшук відслужив строкову службу в Збройних силах України, працював у спеціальній роті судової міліції «Грифон», згодом у відділі швидкого реагування «Сокіл». Закінчив Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Коли доля після автокатастрофи оголошувала Максиму вирок бути калікою, він не здався.
Як він хотів стати, в нього рука не працювала, нога погано працювала. Він сідає на велосипед, нога з педалі спадає, він ногу шнурком прив'язує до педалі, і рано, і вечором по 10, по 15 кілометрів він себе насилує, щоб стати. І з Божою помочю це все так і сталося.
Ми настільки його всі чекали, і коли він прийшов перший день після аварії, от я як зараз це пам'ятаю, всі з кожного куточка вибігають і Максим Володимирович прийшов, Максим Володимирович прийшов, всі настільки були щасливі.
На той час Максим Ляшук був уже одружений. Ольга підтримувала його у всьому.
Коли ти любиш людину, то ти любиш не за її карі очі, наприклад. Ти просто любиш за все. Як людина себе поводить, як з тобою себе веде, як він говорить, які вчинки дійсно робить, на що він здатен. Ти просто бачиш, що людина, ну, це твоя людина. Так сталося і в нас із ним. Мені здається, ну, в мене таке було відчуття завжди, що ми будемо разом.
Вони були знайомі зі школи, навчалися в одному класі. Уже тоді Ольга помітила, що Максим готовий відстоювати право на краще життя.
Коли ми були в школі у 2004 році, Помаранчева революція, спочатку, ну, я теж підтримувала, бо я з татом їздила тоді ще на Співоче поле, коли Ющенко подавав свою кандидатуру на пост президента. А вже пізніше, коли сталася дійсно Помаранчева революція, ми ж сиділи в класах, ніхто нас нікуди не випускав, а Максим перший ходив кругом школи і всіх піднімав, казав, що революція, дійсно революція, потрібно щось робити. І вже тоді я побачила в ньому якості лідера, що він дійсно цим живе і що він розуміє, що він робить.
Як тільки ото почався цей Майдан, це все, дитина помінялася. Він змінився в душі. Все, щось не то. Він постійно, не було такого дня, щоб він до Луцька не їхав. Він воїнську часть в Луцьку охороняли, щоб ті не виїхали на поміч туди. З місяць ночами туди їздили, там холод, зима, мороз. Їздив в Київ, і збори там різні, те все. Все він був там. І коли вже от було дуже важка обстановка на Майдані, як та стрілянина, те все. Все, він туди прийшов, те все. Кінчилося тим, що він резиденцію чи дачу, чи як воно назвати, Януковича цю охороняли, скрізь він був там.
Ляшук Максим. Це хлопчина вірив в те, що в Україні можна змінити все на краще. Він дійсно вірив.
Коли у червні 2014-го сформувалася рота добровольців «Світязь», Максим Ляшук став командиром взводу.
С Максимом я познакомился в спецподразделении «Сокол». Мы вместе служили, вместе работали, вместе занимались, тренировались, выезжали на выезды. Меня назначают на должность командира взвода первого, а Максим тоже будет моим взводным. И тогда я по-настоящему выдохнул, мне стало легче, потому что «Сокол» — это достаточно грамотная и хорошая школа для бойцов спецподразделений.
Макс залишався після занять. Він був колишній боєць спецпідрозділу «Сокіл». То таким цивільним людям, як я, Одеса, інші хлопці, він залишався, показував нам тактику. Він готовий був поділитися своїми знаннями, навичками. І, в принципі, в майбутньому це нам досить згодилося.
Максим розумів, що таке війна, і свідомо зробив свій вибір.
Я йому запропонувала зробити родинне дерево. Я ще, правда, його не закінчила, я чекала, що він приїде. Це наші руки, це моя рука, Максимова і Матвійкова. Я планувала, що тут буде не тільки Матвійкова рука, що у нас будуть ще дітки.
У зону АТО військові «Світязя» вирушили 13 серпня 2014-го. Рідні згадують, що Максим не хотів нікому говорити про день від'їзду.
І ми його проводжали. Сказав, не будеш провожати, якщо, не дай Бог, побачу, що ти мені будеш плакати. Він теж зразу. Провожали, шуткували, сміялися. Фотографії в нас є з цих. От. Ну, погане думати ніколи не можна. То й ніхто нічого поганого не думав.
Ну, правда, до того він мене так готував морально, казав, ти моя жінка, ти маєш мене підтримати. І він готував мене до того всього, і він сказав, ну, я не можу інакше. Я маю іти, я маю захищати державу.
Коли ми ще проважали, я пам'ятаю, йому завжди говорив: синок, кажу, подивися на тих хлопців, у кожного є сім'я, у кожного є діти, батьки. Бережи своїх хлопців, ти є командир взвода, бережи своїх хлопців.
Максим туди йшов віддано, і він знав, що в нього маленька дитина, Матвій, і не раз він мені показував фотографії з дитиною, і не раз про життєві ситуації говорили, тобто, що як може себе повести чоловік з жінкою. Тобто, щоб йти на компроміс, там. Його позивний був Яр.
Цей позивний Максим обрав не випадково. Ярово – назва його туристичної команди дітей, із якою вони перемагали на всеукраїнському конкурсі «Стежками героїв». У зоні АТО Максим Ляшук теж боровся за перемогу. Бійці «Світязя» зачищали територію від сепаратистів. 21 серпня рота увійшла в Іловайськ.
Під час боїв, якраз теж в садочку, коли зав'язався той бій 23 серпня, Макс знаходився в сусідньому коридорчику, тримав сектор обстрілу на 12 годин. То також, коли взірвалася граната, він також прибіг в кімнату до мене, розгрібав меблі, якими мене накрили, допомагав доставати мене з-під цих меблів. Тому також людина, яка завжди була готова прийти на допомогу.
В Іловайську Максиму Ляшуку довелося приймати рішення, щоб врятувати життя підлеглих.
Мій командир другого взводу Макс, скажу так, це людина з великої букви. Це дійсно людина з великої букви. І якщо б не він, то напевно, що полягло б набагато більше наших хлопців. Може, хтось його засуджує за те, що він нас не пустив на той блокпост. Але він, видать, правильно зробив, він зрозумів, що на цій війні ще буде дуже багато загиблих. І краще, як казав Конфуцій, сьогодні проіграти битву, а завтра виграти війну. Благодаря йому набагато більше хлопців вижило з нашого взводу.
Максим Ляшук врятував життя і цьому молодому чоловікові. Ігор Галяс, друг дитинства. Про цей випадок довгий час ніхто не чув.
Була така ситуація, що стояв розподільчий щиток. Зайшовши всередину в цей ящик, я схватився руками за провода. Ну і тут я відчув, що мене б'є струмом. Сильно попік руки був в долоні, шкура тоді почала злазити. Ну і чувствується, що серце такий набрало ритм, що от-от воно в мене вистрілить з груді. Як я почав кричати, Максим, не задумуючись, вбіг в цю кімнату з вулиці і мене просто своїм корпусом, плечком відбив від того щитка. Ну, довго я приходив до тями, але цей поступок хлопцю 14 років, це заслуговує великої похвали. Не кожен на це здатний.
У дитинстві Максим і сам ледь не загинув. Було спекотне літо, і вони з Ігорем копалися у водоймі.
Мені було особисто тоді, мабуть, років 9, а можливо навіть і 8. Ми пішли на ставок в селі ловити рибу. Ну, але пішли з старшими хлопцями. Я плавати не вмів. І знайшли там бутилки зв'язані, які інші люди, діти, просто їх скрутили докупи звичайними шпагатами і плавали на них. Ну, я хотів навчитися. Як я почав плавати, бутилки на воді переді мною розпливаються по сторонах, і я йду на дно. І Максим, довго не думаючи, в одязі, в якому був, стрибає в воду, щоб мене врятувати. Хоча і сам тоді вмів дуже погано плавати. Так його хлопці першого достали, мене другого. Як зараз пам'ятаю, це був Андрій Чепелінський <laughs> зі села, теж наш спільний друг, теж з АТО хлопець.
Ці випадки наче підготували Максима до того, що на все Божа воля. Неодноразово він повторював ці слова, коли телефонував рідним із АТО. Хлопці зі Світязя згадують, що в Іловайську вони розуміли, що їх оточують. Котел замикався, і їхні сили надто мізерні, щоб протистояти.
28-го він ще ходив на спецоперацію цю. Потім прийшов, одзвонився. Ну, кажу, по його голосі, по його того всьому ми знали, що... Ми цього не знали, бо нам цієї інформації ніхто не давав. Наше телебачення, у нас все хорошо. У нас празднували там День Незалежності празднували в Києві, у нас це все. В Києві піднімалися люди, Семен Семенченко піднімав людей, що допоможіть тим, хто в Іловайську. Було ж таке, там цілі мітинги були.
Хлопці брали в полон там язиків, то вони казали, що хлопці, ви в оточенні. І ми вже поняли, що ми в оточенні. Ми чекали допомогу, яка мала прийти 24 числа. Казали, що після параду вся техніка прийде вам на допомогу. Ну от, техніка так і не прийшла. Ми залишились сам на сам з ворогом. Армії не було, були тільки добровольчі батальйони, в яких були максимум, що АГС, кулемети ПКМ, ну, гранати, стрілкотня, легке озброєння і все.
Командование нас уверяло, что нам с парада, прямо с парада уже двигается техника. Вот они, нас кормили завтраками 5 дней. 5 суток мы держались. Грубо говоря, это уже не была активная фаза боевых действий. Сепаратисты постоянно пытались прорваться к школе, постоянно, как они выражаются, нас кошмарили. И регулярно обстреливали нас смерчами, ураганами, всем, чем можно. Ну, грады это так, по льготному тарифу еще было.
29 серпня «Світязь» рушив у колоні з іншими військовими у так званий «Зелений коридор».
У нас не було свого транспорту. Ми сіли разом з батальйоном Дніпро-1, виїжджали, ми пройшли перше кольцо, стояли русські танки, русські ще нам рукою махали. Ми пройшли, коли ми пройшли вже друге кольцо, тоді воно захлопнулось і нас почали стріляти, як зайців в полі. Це був просто, ну, це не була війна, це був просто розстріл.
Відтоді для рідних Максима Ляшука почалися місяці пошуків.
Шукали, передивлялися постійно списки полонених, постійно дивилися. Хоча, як я вам скажу чесно, він мене готував до того, що в полон він не здасться, що полон – це не його варіант.
Щонайперше батько Максима поїхав шукати сина у Дніпропетровськ. У місцевому морзі тіло не знайшли, і це дало надію. Але подальші пошуки перетворилися на тортури.
Обманювали нас просто, дурили нас, водили кром пальця. Бо в цей час вже всі знали, що наших хлопців нема живих. Так і пройшов жовтень, так і пройшла листопада. І ми і постійно наш чоловік, хтось із нашої шістерки, що шукали, хтось був і Дніпропетровську, і скрізь.
Лише тому, що пошуками займалися усі родичі загиблих із Світязя, вдалося знайти тіла. Зокрема, й Максима Ляшука, як невідомого, поховали на кладовищі під Запоріжжям із особистими речами.
Ці речі були під номером 3195, коли відкрили на комп'ютері цю фотографію, це його тіло. Це тіло я бачив тільки я. Останні всі, хто в нас в сім'ї, хто його знає, хай його пам'ятають такий, як він був. Він повністю цілий, загинув від взривної волни. На другий день після бою тіло було доправлено в Запорізький морг, де і пройшло обстеження. І там от ці речі. Телефон Samsung, це іменно його телефон. В ньому навіть карточка, є до нього карточка. Коли цей телефон попав в мої руки, я його включив, телефон включився. В ньому і сімка, і все. От карточка ця. Іконку, по якій ми, можна сказати, його знайшли, бо така, от бач, чули, хлопці говорять, що це тільки в нього така старовинна іконка була, Святий Миколай. Мідна старовинна іконка. Цього підмінити не було, це його реч.
П'ятьох побратимів Світязя ховали 27 грудня 2014 року, через 4 місяці після Іловайського котла.
Це дуже тяжка історія. Дітей просто засекретили, похоронили, батальйон похоронили з шевронами Світязь, документ, зі всім, діти були навіть з автоматами. Це просто була засекречена інформація. Їх похоронив Запорізький воєнкомат. Я їх знайшла дуже тяжкою ціною, можна сказати, любими методами, і за гроші, і нечесним шляхом, але я роздобула цей диск, де були тіла мертві сфотографіровані.
Коли от ми шукали цих 4 місяці цього пекла, і похорони привезли їх, і як така, ну, тішилася, що в мене дитина вдома. Тяжко. Знаєте, що якось, ну, не осознавала цього. Ну все, думаю, нарешті ми його знайшли. Оце одне було. Нарешті ми знайшли. Все. Кажу, я не могла на похоронах плакати, не це. Все, думаю, чого вони, ми знайшли його. А тепер розумію, що це.
Але я кажу, якби це був бій один на один, то він би точно його виграв би. А такий нерівний бій і техніка проти людини, то це було нереально. І він ні в чому не винен. І я знаю, що він зробив все, щоб повернутися додому.
Максима Ляшука поховали у селі Острожець. Пам'ять про нього житиме вічно, житиме у серцях рідних і бойових побратимів, у серцях усіх, хто вірить в Україну.
Я так все время, як то люди починають нарікати на власне те все, я кажу, я не можу не вірити. Моя дитина загинула за те, щоб добре, щоб Матвійко добре вже в добрій Україні. Я не можу не вірити в добру Україну, що колись таки буде добро, ну мусить бути. Дивлюся на Матвійка, і це точно, точно як Максимка.
Це його кровинка, це його продовження, це дійсно його копія. Тепер я живу для нього. І я знаю, що Максим поряд з ним. І поряд зі мною, і поряд з всіма нами.
Для Ляшука Максима. Це нагорода за оборону рідної держави.
Він був із тих, яких не забувають, у все вкладав частиночку душі. Такі вітрів попутних не шукають, ідуть вперед, долаючи страхи. Це воїн світла, чистий промінь сонця, своєї мами вірний, добрий син. Він до кінця за волю й мир боровся. Це наша правда, наш Ляшук Максим.